Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Багато часу не заберу, а може заберу, не знаю, як вийде. Я пару таких думок отримав зараз свою таку порожню голову. Перше, це такі спомини, а друге, це просто, що ми зараз маємо. Все це пов'язано з навколишнім середовищем, якщо можна так сказати. Тобто з тим, що люди намагаються розібратися, що відбувається в корупційній, в корупційному житті України, що відбувається з високопосадовцями, що відбувається з хабарництвом, з корупцією і так далі, тому подібне. Ну, от я зараз послухав деяких людей, які, значить, виступають, кажуть, той познайомився з тим тоді, а, а значить, вони друзі, а той з тим познайомився, або вони сусіди, а там вони перетинались, і, значить, може бути. Ну, це вже, ну, якби такий скандальний момент, така істерія до певної міри, хоча, безперечно, боротися з корупцією треба і необхідно. А, хто з ким познайомився? Я вам просто наведу такий один приклад, щось мені в голову він впав. Багато років тому, на початку дев'яностих, зайшов я з якимось необхідністю, я не пам'ятаю, які, яка вона була, до Народного руху України, який тоді очолював В'ячеслав Чорновіл, якого важко запідозрити в тому, що він служив Росії, любив хабарі, прикривав собою якихось злочинців і так далі. І він каже: о, пан Микола, йдіть сюди. Я і підходжу, да, В'ячеслав Максимович, що? Підіть, підіть, ідіть, я кудись щось вам покажу. І не щось, а когось. Ну і ми пішли, пішли там коридорами кудись, значить, там. Це на площі Перемоги, тоді вона так називалася, там біля цирку. От, і заходимо в кабінет, сидить молода людина, і пан, значить, е, е, пан е, е, Чорновіл каже: от, знайомтесь, це Олесь Лавринович. Я кажу, а хто він, що він, де він, чому він? Він каже, ну, тому що це людина, яка... Це так аналог радянського комсомолу. Це такий буде молодий рух. Ну, і ми познайомилися, потім проводили інколи час разом, і там їздили за місто, там пили пиво чи вино, я вже не пам'ятаю. Коротше, розважалися, обговорювали. Таке абсолютно національна людина, людина антирадянська, антиросійська і так далі, і нема питань. Ну, потім він став, ми знаємо, міністром юстиції при Януковичі і дуже багато зробив для того, щоб все ж таки Україна стала більш радянською і більш проросійською. От вам, власне кажучи, можемо ми сказати, що в цьому винен Чорновіл? Навряд чи. Так само і сьогодні треба все ж таки розібратися, хто з ким, як кажуть в Одесі, хто кому Рабінович. Хто, де, що і як. А коли ми бачимо, що отой познайомився з тим, а той познайомився з тим, і тоді вони всі замазані, ну, Не, у мене моя голова, яка, ну, ґрунтується не на здогадках, а на фактах. Якщо мені хтось покаже конкретний факт. І коли вони зараз почали з'являтися, е- той самий Міндіч, розмови, плівки і так далі, і так далі. Ну, окей, да, це вже якісь такі дуже близькі до фактів або просто факти. До того я не чув таких залізних звинувачень. Ну, є залізні звинувачення до, до, щодо багатьох людей е, на Печерських пагорбах. Він монополізував владу. У нас десь написано в, в Карному кодексі чи в Конституції України заборона на монополізацію влади. У нас монополізація влади е, зав'язана на українському народові, який обрав спочатку Зеленського сімдесят два чи три відсотки, да, значить, от, і, і Зеленський монополізував. А потім той самий український народ створив парламент. Да, і там теж монобільшість так звана, ну там вже є дискусія, чи вона є, чи її нема, воно має значення. Значить, тоді виникає монополізація через український народ, а іншого джерела влади у нас нема. Що робити? А робити пф, важко. Дуже важко щось робити. Чому? Тому що, в принципі, якби у нас була судова система нормальна, яка би викликала, окрім іншого, довіру, то тоді кого звинувачують в дружбі, в знайомстві, в хабарництві, в корупції і так далі, міг, ці люди могли подати до суду і сказати, ми не такі. І якщо суспільство вірить в судову систему, то в результаті судова система каже, нема доказів, що вони такі, і значить вони не такі, як їх, в чому їх звинувачують. Або навпаки, вони подають до суду, а суд каже, ні-ні-ні, є підстави думати, що ви злочинці, є підстави думати, і так далі, і тому подібне, і тому подібне. І тоді вже ті, кого звинувачують, їм нема куди дітися. А що робити сьогодні, абсолютно незрозуміло, тому що є критика, не безпідставна, скажімо відверто, але якщо вона в якихось елементах безпідставна, то тоді ті люди, які, яких образили так чи інакше, можуть подати в суд. Вони то можуть подати в суд, але судове засідання ніхто не повірить. Якщо суд скаже, вони винні, хтось, одна частина суспільства не повірить. Якщо скаже, що не винні, інша частина е, знов-таки не погодиться з цим висновком і скаже, ні, вони таки винні. Тому оця безвихідь виникає. Так? Коли ми говоримо ситуацію в європейських країнах, принаймні в переважній більшості, то там судова система свята та Божа. І суспільство каже, якщо вони сказали, що цей винен, то він винен. Є підстави, факти і так далі, свідки, свідчення, документи і, і купа всього. Та, він винен. Все. І всі скажуть, о, він винен, все, нема питань. Або він скаже, він не винен. Або ми не могли довести, що, або прокуратура не могла довести, що він винен.
Або, або кількість заперечень винуватості набагато більша, ніж кількість, підтрима, яка підтримає цю винуватість. І ми не можемо прийняти ніякий, ніякий висновок. Такого в Україні нема. І тому зараз оця абсолютно безвихідь. Ми бачимо свідчення Бені Коломойського. А, і люди про це говорять. Він сказав, що Міндіч такий, а не такий, а такий, а не такий, а був такий, а інший. Тобто тут якась частина суспільства каже, да, от давайте прислухаємося до Коломойського. Ми, ми завжди віримо Коломойському, ми в усьому віримо Коломойському. Він прекрасний, він свідок такий залізний, ми, ми йому віримо. Чи ми інколи ми кажемо, ні, він там же брехав, і там брехав, і там брехав, і там брехав. Коли нам вигідно, ми кажемо, Коломойський брехун. Коли нам вигідно інше, ми кажемо, а тут нам треба повірити Коломойському, який каже, що Міндіч не такий, а інший, а, і так далі, тому подібне. Ситуація складна. Величезна кількість українців дуже критикують. Я дійсно сьогодні вранці, в день сидів і переслуховував оці докази. І я вам скажу відверто, якщо ці докази би потрапили в цивілізованій країні, де є довіра до суду, в судовий орган, і почалися б розборки, то ні, з такими доказами Міндіч би вийшов, відкривши двері ногами суд, судового засідання, і сказав, ви всі брехуни, а я чесна людина. Тому, тому, до речі, в західних вищих навчальних закладах журналісти мінімум рік ретельно вивчають юриспруденцію. Ретельно вивчають юриспруденцію. Щоб коли ти щось пишеш, щось говориш, щось промовляєш, щоб потім на тебе не подали до судового засідання, якому довіряють. І це судове засідання сказало, ти брехун, у тебе нема підстав так говорити. Шукай краще. Якщо ти когось звинувачуєш, підозрюєш, шукай краще. Нишпори глибше. І так далі, і так далі, і тому подібне. Тому от така от ситуація. От журналісти, вони зобов'язані, окрім іншого, того, що не викладають в українських вищих навчальних закладах на журналістиці, це юриспруденцію. Щоб людина знала, що вона має писати перевірені дані, бо на неї подадуть в суд, суду цьому всі довіряють, а суд скаже, що ти збрехав. Так само блогери, не блогери, будь-хто. Е, нема такого в Україні, на жаль. Інституції певних нема, судової гілки влади нема. Правоохоронцям одні довіряють, коли їм вигідно, інші довіряють, коли їм вигідно. Тобто нема довіри такої суспільної. Владі колись довіряють, колись не довіряють. І, і ми подивимося на Зеленського. Були часи, коли ми всі довіряли, чи більшість, чи переважна більшість, абсолютна більшість. А тепер, мабуть, такої абсолютної більшості у нього нема.
Що робити? Цивілізований світ придумав суди. Ну, не цивілізований, а взагалі ще в період варварства, ну, ну може, дикості чи варварства, чи вже тоді цивілізації, там ще давня Греція, давній Рим, закони Хамурапі і так далі, давній Єгипет. От придумали, що має бути неупереджений орган, який буде казати, оце підстави для того, щоб сказати, він винен, а оце підстав таких нема. От що я хотів сьогодні сказати вам. Все не так однозначно, як кажуть наші палкі брати росіяни. На все добре.